Ліга чемпіонів УЄФА. Груповий етап, четвертий тур. Брюгге – Барселона. Цей матч є протистоянням двох команд із різними амбіціями та історією, в якому Барселона є фаворитом. Очікується, що Барселона домінуватиме у володінні м'ячем, але Брюгге матиме свої шанси. Клас Барселони має взяти гору. Прогноз перший. Перемога Барселони з форою -1. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,69. Різниця у класі, глибині складу та індивідуальній майстерності виконавців Барселони є занадто великою. Каталонці мотивовані, і їм потрібні очки для виходу з групи. Прогноз другий. Тотал голів більше 3. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,45. Хоча Барселона має надійний захист, Брюгге завжди прагне забивати вдома, а Барса здатна відвантажити 2-3 голи і сама. Це дає високу ймовірність результативного матчу. Підписуйтеся на канал та разом до перемоги!